Сьогодні в програмі «Кордон держави». На ка пе пе тільки з дипломом. Навчальний центр Де Пе Ес У «Оршанець» продовжує підготовку контрактників та професійне вдосконалення охоронців державних рубежів. Пульс кордону. Оперативна інформація про затримання порушників та актуальні новини з пунктів пропуску українського прикордоння. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. У Києві відкрито пам'ятник захисникам кордонів вітчизни. Кузнею зелених кашкетів називають учбовий центр «Оршанець» під Черкасами, де готують фахівців для служби на державному кордоні. Щороку тут проходять навчання близько чотирьох тисяч майбутніх прикордонників, молодших інспекторів прикордонної служби, оперативних чергових, інспекторів-дозиметристів, бійців мобільних підрозділів, інженерно-технічних працівників та фахівців зв'язку. У центрі навчаються та проходять перепідготовку за контрактом. І в цьому сенсі Де Пе Ес У є першопрохідцем серед інших силових відомств. У Міністерстві оборони тільки не збираються оголосити останній призов. Натомість Держприкордонна служба з дві тисячі восьмого року формується виключно контрактниками. Прикордонники зіграли на випередження, розуміючи, що в умовах сучасних транскордонних викликів забезпечити непорушність державних рубежів можуть лише професіонали. Тут створили принципово нову систему добору та підготовки фахівців, яка діє на рівні кращих європейських стандартів. Солдати з рушницями давно пішли в минуле. Сучасний прикордонник – це перш за все контролер, що досконало володіє складною електронною технікою, якою сьогодні буквально нафаршировані об'єкти прикордоння, та легко орієнтується у правових питаннях, суворо дотримуючись букви закону.
Наше основне завдання – це правильно підготовити, навчити та е, закласти курсанту, як правильно себе вести в різних е, ситуаціях, в конфліктних ситуаціях, в спокійних ситуаціях, як правильно пояснити іноземцю, громадяну України або особі без громадянства їхні права, їхні обов'язки безпосередньо, якими е, законодавчими актами, нормативними актами це регламентується, тобто на, на якій основі він вимагає виконання тих чи інших правил та норм та е, вимагає дотримання даних норм.
Весь навчальний процес в Оршанці націлений на те, що протягом півроку, саме такий термін навчання майбутніх прикордонників, озброїти людину, яка зазвичай не має жодного уявлення про кордон, знаннями, без яких в реальній обстановці вона не зможе обійтися. Крім знання юридичних норм національного та міжнародного права, вміння чітко кваліфікувати незаконні дії та оперативно складати протокол правопорушення, курсант повинен володіти основами криміналістики та сучасної криміналістичної техніки.
Вміст цієї валізи кожен прикордонник має знати як свої п'ять пальців. Вона зберігає все необхідне для огляду місця події та оформлення процесуальних документів, засоби освітлення, інструменти для роботи з транспортними засобами, якщо виникає підозра про тайники, які використовуються для перевезення контрабандних матеріалів, а також спеціальні препарати, необхідні для проведення трасологічної та дактилоскопічної експертизи.
Перед вами також на столі ви можете бачити е, трасологічний відділ, який складається з необхідних матеріалів для зняття гіпсового зліпку стопи людини або сліду людини, сліду автотранспорту, який може бути залишений під час незаконного перетину державного кордону.
Вміння оперативно зняти і зафіксувати відбитки пальців з будь-яких предметів – азбука майбутнього прикордонника, так само як досконале володіння новітніми інженерно-технічними засобами спостереження, зокрема електронно-оптичними приладами, без яких нині неможливо уявити сучасну прикордонну смугу. Для випускників навчального центру не стане сюрпризом обладнання, з яким вони працюватимуть під час несення служби, адже перед тим, як потрапити на кордон, всі технічні ноу-хау з'являються в Оршанці. Це і найсучасніші моделі тепловізорів, що працюють у будь-який час доби, за будь-якої погоди, дозволяючи фіксувати об'єкти на відстані від кількох до десяти кілометрів. джі пі ес-навігатори та прилади нічного бачення, які дають можливість прикордоннику не лише вести спостереження за порушником, а й одночасно здійснювати його затримання, використовуючи зброю.
На кордоні дрібниць нема, тому вони повинні самі вникати в суть справи, вміти визначити головне і, скажімо, використовуючи ці прилади, тепловізійні прилади спостереження сучасні, які у нас є на озброєнні, встановити, скажімо так, загальну картину і виділити щось основне за, за тим, чим він повинен спостерігати на кордоні і чому приділяти більшу увагу.
Згідно з концепцією розвитку, навчальний центр є осередком міжнародного співробітництва. І учбові програми, за якими тут готують курсантів, адаптовані до американської та європейської правоохоронних шкіл. Саме тому педагоги Оршанця – це досвідчені фахівці, більшість із яких пройшли стажування у навчальних закладах прикордонних відомств Сполучених Штатів, Угорщини та Польщі. Вони прагнуть не лише озброїти майбутніх прикордонників знаннями спеціальних дисциплін, а й навчити їх вмінню працювати з людьми. У цьому сенсі приємно вражає той факт, що більшість курсантів мають вищу або середню спеціальну освіту. Серед них є дипломовані юристи, психологи та журналісти, працівники правоохоронних органів.
Ми втілюємо комунікативний підхід, головна мета якого взагалі це подолання мовного бар'єру, психологічного дискомфорту, шляхом створення таких штучних професійних ситуацій, які спонукають до спілкування. До того ж, Зараз на сьогоднішній день ми маємо чотири комп'ютерних класи, які допомагають нам у підготовці. Останнім нашим придбанням став комп'ютерний клас, який забезпечений лінгафонним програмним забезпеченням.
Без знання принаймні однієї іноземної мови сьогодні неможливо повноцінно нести службу на кордоні. А отже, мовному питанню приділяється особлива увага під час навчання. Так само, як і основам етики та психології. Взагалі будь-яка ситуація, яка може виникнути на кордоні, вивчається, аналізується та ретельно відпрацьовується в учбових аудиторіях. За допомогою ось таких сучасних автоматизованих систем, які блискуче витримали випробування пасажиропотоками під час Євро дві тисячі дванадцять, можна за лічені секунди ідентифікувати особу. Сьогодні навіть не віриться, що колись інспектори прикордонної служби витрачали на цю процедуру понад півгодини роботи.
За сім-десять секунд, ви самі бачили, програма зчитує всі дані, зрівнює. Після чого, якщо до особи нема жодних питань стосовно доручень правоохоронних органів або заборони в'їзду в Україну, або інших якихось, або паспорт частково, або підроблений, повністю підроблений, або перебуває в розшуку. В такому разі, якщо ж запитань немає до людини, турнікет в автоматичному режимі відкривається і громадянин прямує собі поміж кабінки паспортного контролю.
Серед спеціалізованих дисциплін, вивченню яких в Оршанці приділяється особлива увага, екологічна безпека державного кордону. Адже від загрози потрапляння на територію радіоактивних та вибухових речовин, наркотиків та бактеріологічної зброї сьогодні не застрахована жодна держава. І на плечах цих хлопців та дівчат лежить величезна відповідальність за чистоту та безпеку вітчизняних рубежів. В лабораторіях центру курсанти опановують весь комплекс заходів, спрямованих на своєчасне виявлення небезпечних речовин і недопущення перетину ними кордону держави.
Дуже гостро зараз стоїть питання виявлення радіоактивних речовин, тому що існують відповідні трафіки переправлення цих речовин за межі нашої держави або в нашу державу для того, щоб створити дуже небезпечне, дуже, дуже небезпечну зброю.
На учбових ка пе пе все по-справжньому, хіба що небезпеки справжньої немає. Але курсанти помітно хвилюються, старанно виконуючи настанови офіцера, бо добре розуміють, що півроку промайнуть непомітно, і завдання їм висуватимуть не викладачі, а прикордонна смуга. Там жоден з них не матиме права на помилку. Адже помилка на кордоні може коштувати не лише життя, а й державної безпеки. А отже, не тільки фахові знання, а й блискавична реакція, здатність до адекватних дій під час виникнення нештатної ситуації на кордоні повинні бути в особистому арсеналі кожного курсанта, незалежно від статі.
Застосувати зброю вперше по людині або по техніці, в якій знаходиться людина, дуже складно. І це Це психологічна травма і бар'єр, через який не кожний непідготовлений, непідготовлена людина зможе переступити. Тому дуже велика увага приділяється психологічній підготовці і готовності нашого спеціаліста виконати завдання на кордоні.
Стереотип прикордонної служби як суто чоловічої професії давно пішов у минуле. Дівчата, яких на кордоні з кожним роком стає дедалі більше, за рівнем фахової підготовки нічим не поступаються чоловікам. Вони не лише вчаться і працюють на рівних з ними, а й прикрашають наші кордони. Недаремно ж кажуть, що прикордонники – це обличчя країни, адже вони першими зустрічають і останніми проводжають її гостей. Вихованці навчального центру Держприкордонслужби, які несуть варту на всіх рубежах нашої держави, не викликають сумніву, що імідж України і безпека її кордонів у надійних руках.
Минулого тижня ситуація на державному кордоні була контрольованою. Система оптико-електронного спостереження, що встановлена вздовж українсько-молдовської ділянки кордону, допомогла пізно вночі зафіксувати водолазів, які переправляли через Кучурганський лиман велику кількість тютюнових виробів. Пошукові групи виявили в різних місцях сімдесят шість ретельно запакованих коробок з цигарками російського та білоруського виробництва, загальною кількістю близько тридцяти восьми тисяч пачок. Проти самих аквалангістів затримати не вдалося. Прикордонники Харківського загону разом з працівниками митниці в автомобільному пункті пропуску Плетенівка затримали чорного археолога, тридцятивосьмирічного жителя Дніпропетровщини, який намагався потрапити до Росії, прихопивши предмети старовини. Десять предметів, які становлять історичну цінність, було вилучено для оцінки та проведення експертизи. У пункті пропуску Удобне прикордонники Білгород-Дністровського загону спільно з співробітниками міліції вилучили більше кілограму наркотичної речовини. У запасному колесі автомобіля марки «Тойота» знаходилося шість поліетиленових пакунків з марихуаною загальною вагою один кілограм сто тридцять грамів. У пунктах пропуску Тиса, Чоп та Рижівка прикордонники спільно з представниками митниці запобігли переміщенню через державний кордон заборонених медичних препаратів. Під час перевірки особистих речей та транспортних засобів у двох українців, угорця та росіянина, вилучено понад двісті пігулок психотропної дії. В аеропорту Бориспіль було затримано прибувшого з Мадриду українця, який намагався зареєструватися за фальшивим паспортом громадянина Литви. Загалом з початку цього року прикордонники окремого контрольно-пропускного пункту Київ виявили сорок три особи, які намагалися перетнути кордон України з підробленими або чужими документами.
Державна прикордонна служба відмічає дуже активний початок туристичного сезону. Лише за останній тиждень кількість людей, що перетнули державний кордон, збільшилась на вісім відсотків. На кордоні з Польщею, Угорщиною, в аеропортах Одеса та Бориспіль затримано вихідців з Сирії, Лівану, Гвінеї та Парагваю, що намагались використати підроблені документи громадян Євросоюзу. Ці та інші факти затримань свідчать, що зростання пасажиропотоку лише посилює пильність прикордонників і не знижує рівня безпеки на державному кордоні.
дев'яносто п'яту річницю з дня створення прикордонних військ в українській столиці вшанували відкриттям пам'ятника захисникам кордонів вітчизни. Ідею встановлення такого монументу запропонували ветерани-прикордонники, і вона одразу знайшла підтримку у керівництва відомства. двадцять восьмого травня, у день професійного свята зелених кашкетів, у Київському парку культури і відпочинку «Перемога» президент України урочисто відкрив пам'ятник, назвавши символічним той факт, що він стоятиме саме у Києві, колисці слов'янської держави, де в різні часи приймали удар ворога захисники кордонів усіх поколінь. Голова країни висловив слова подяки і шани всім тим, хто, не шкодуючи власного життя, зберігав і зберігає цілісність вітчизняних рубежів, а також високо оцінив сучасну роботу відомства.
Ваше відомство можна назвати передовим у активному вивченні та впровадженні кращого вітчизняного світового досвіду. Ви першими перейшли на контрактну систему комплектування, створили принципово нову систему добору і підготовки фахівців, яка діє на рівні кращих стандартів.
Високий професійний рівень нинішніх захисників українського кордону Віктор Янукович відзначив державними нагородами, наголосивши при цьому, що їхня служба є прикладом не лише для колег із відомства, а й для інших державних структур, які потребують термінового реформування. Нагороди за сумлінне виконання конституційного обов'язку, за мужність і звитягу вручив цього дня прикордонникам і генерал армії України Микола Литвин. Очільник Держприкордонслужби назвав цю подію знаковою, адже монумент, на його думку, це не лише символ пам'яті і слави, а й символ єднання. Він висловив сподівання, що молодь, яка тільки-но починає службу на кордоні, збереже і примножить традиції, започатковані минулими поколіннями захисників вітчизни.
Вітаю прикордонників усіх поколінь, які живуть на теренах України, щоб вони пам'ятали цю ратну службу, пам'ятали, що тільки в дружбі, спадкоємності наша сила.